Либо з теплиці, либо з орхідей. Доброго ранку.
Дівчатка, кукулата ось така 630. Гарний корінь. Це наше вирощуємо, ми вирощуємо їх з малишні. Дивіться, який корінь. А ось так виглядають дітки. Ось ці цибулинки ви забираєте, садите окремо. І це дітки. Бачите? Бурульки оці. Це дітки алаказій. Потім вони проростають уже дітками. Зараз їх вже можна відділяти в такому стані. Хто хоче, будь ласка, її так як вона до вас приїде, ставити його і в більший горщик. Тому що тут вона в мене в транспортному горщику, щоб мені було зручніше її пакувати.
Олечка питає, як сплатити, я розкажу.
Да, тільки що пишуть ще, щоб я знала, що нести.
За спиною, що ви, ну, це з висячих вазонів.
Ага, ось цей 450. Епіпремнум Голд 450. Теж перекидуєте його потім в більший горщик.